Про це все і не тільки, звісно, детальніше будемо говорити, аналізувати найближчим часом. Нагадаю, це Київ24. Дякуємо, друзі, вам за довіру, за те, що дивитесь і залишаєтесь з нами. Анастасія Красніцька, Андрій Рудий до 10-ї в цій студії. Будемо вас інформувати і відразу до головного переходимо. Адже вкотре неспокійний ранок для Харкова. Росіяни знову атакували місто безпілотниками, влучили по житловій багатоповерхівці, пошкодили фасад та технічний поверх. На місці внаслідок обстрілу була пожежа, людей довелось евакуювати з будинку. Більше подробиць знає журналістка наша Олена Клименко. Вона з нами на зв'язку зі студією. Олено, вітання тобі. Розкажи, будь ласка, що тобі відомо станом на цю мить?
Вітаю. Дійсно, ранок вчергове був у Харкові неспокійним. Вночі пролунали вибухи. Це близько 4-ї години ранку було. Стало відомо, що місто знову атакувало шахедами. Попередньо це було атака нанесена шахедам типу «Герань». Про це у своєму телеграм-каналі повідомив начальник Харківської військової обладміністрації Олег Синєгубов. Влучання було прямо у житлову багатоповерхівку. Через це було пошкоджено фасад самого будинку, також значних руйнувань зазнав технічний поверх, також була пошкоджена ліфтова шахта. А в результаті атаки зайнялася невелика пожежа, і рятувальники досить швидко локалізували, і з будинку довелося евакуйовувати людей. А я вже на місці, я поспілкувалася з людьми, я познайомилася з пані Оленою, вона живе у сусідньому будинку. Жінка каже, що вранці прокинулася від дуже потужного вибуху і потім вже побачила з власного вікна, що зайнялася пожежа у сусідньому будинку. А що вона пригадує про цей ранок, давайте її послухаємо.
Спала, лежала. Вот. И смотрю, окно у меня такое зарево, как солнце, и сразу стекло. А потом смотрю в окно через решетку, вот эту вот занавеску. Оно тут, люди начинают съезжаться, и все мне страшно стало, колотило вот так вот, от слез прямо. Думаю, слава Богу, беда пусть обходит нас стороной, потому что страшно жить так. И спасибо людям, что сейчас прибирают, убираются.
В результаті цієї атаки гостру реакцію на стрес отримали двоє людей. Про це також повідомив нам харківський міський голова Ігор Терехов. Зараз на місці перебувають всі профільні служби, і за моєю спиною ви можете побачити, що комунальні служби вже ліквідовують наслідки цієї атаки. Окрім цього, також стало відомо, і ми бачимо особисто, що навколишні будинки також зазнали руйнувань. Через вибухову хвилю у них повибивало вікна і пошкоджені автомобілі, які були припарковані поряд з будинком, туди падало каміння з фасаду, і вони просто сплющені. А зараз ми слідкуємо і продовжуємо слідкувати за розвитком подій, і будемо пізніше повідомляти. Студія.
Олено, дякуємо тобі.